Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Щороку наприкінці літа і восени для нас стає актуальною проблемою збір дикоростучих грибів, їхнє вживання. На жаль, в цьому році вже маємо проблеми. Про це нам сьогодні буде розказувати Олександр Таран, лікар-токсиколог. Наші вітання, пане Олександре.
Доброго дня.
Ну, зазвичай, коли людина відчуває і розуміє, що вона отруїлася грибами, звертається, ну, в більшості звертається в екстрену медичну допомогу. Я пропоную вам послухати вашого колегу Олега Самсоненка, він медичний директор КНП «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф». Важко у них зараз. Там, от давайте послухаємо і в залежності від того, що він скаже, будемо продовжувати нашу розмову.
Добре.
Будь ласка.
Служба екстреної медичної допомоги Черкаської області відмічає значне збільшення кількості випадків отруєння дикорослими грибами останнім часом. За останні 2 тижні було зафіксовано 24 випадки отруєння грибами. На кожен випадок виїжджала бригада екстреної швидкої медичної допомоги для надання медичної допомоги. Найстаршому пацієнту було 77 років, наймолодшому 10 місяців. Даний випадок трапився, коли дитина, перебуваючи в лісі з мамою, спробувала гриб на смак. Найчастішими симптомами під час звернення є розлади травлення, такі як нудота, блювота, діарея, біль у животі. Бували навіть випадки, коли пацієнти доставлялися в заклади охорони здоров'я з розладами свідомості. Хочемо наголосити, що симптоми отруєння можуть з'являтися через різний проміжок часу після вживання грибів. Це може бути від 30 хвилин до декількох діб.
24 випадки ми почули від Олега Самсоненка за такий короткий термін. Це вже свідчить про проблему. Олег Самсоненко, власне, вже трошки торкнувся симптоматики, тому виникає питання. От є різні види грибів, тобто різна отрута, різний вплив на організм. В чому небезпека?
Гриби можна розділити умовно на три таких категорії. Перша категорія відбувається токсичний вплив на шлунково-кишковий тракт, відбуваються диспептичні розлади. Інша категорія грибів, які впливають на печінку нирки, гепатонефротоксичний ефект в них є. І треті гриби – це, так мовить, галюциногени.
Найбільше, я правильно вас розумію, найбільша небезпека – це якщо симптоматика проявляється там через 6-8 годин або навіть через добу.
Так, все вірно. Отруєння організму відбувається від моменту з'їдання гриба.
І перші прояви ми маємо через 6-8 годин. Тобто всі оці 8 годин відбувається токсичне ураження організму цими сполуками, от, які в свою чергу потім призводять до тої клініки, яка буде і з отруєнням тими грибами, які проявляються через півгодини до 2 годин, ну, до 2-3 годин, які проявляються диспептичними розладами. От. Тут в цьому випадку буде ситуація така ж сама, але крім диспептичних розладів, потім приєднуються ще розлади, ну, так би мовити, поліорганної недостатності, коли йде вже масивне ураження печінки та нирок.
Ну, давайте так більш докладно, от, щоб люди зрозуміли, що людина починає відчувати.
Це прояви, ну, як сказав колега, можуть бути нудота, блювота, понос. Це перші ознаки: біль у животі, біль в кишківнику. Також може це все діло спричинятись, не може, а воно спричиняється дегідратацією, що в свою чергу може призвести до втрати свідомості на фоні гіповолемії. От. Якщо йде мова про отруєння галюциногенними грибами, то знову ж таки порушення свідомості за рахунок ураження головного мозку цими галюциногенами. Ну і самі страшні гриби для нас – це ураження печінки та нирок, коли вже відбувається жовтуха, пожовтіння склер, от, така сеча багряного такого кольору, от, і білий стул.
Можна говорити так, що от помирають найбільше від тих грибів, які от симптоматика від яких проявляється, от, ну, скажімо так, відтерміновується, там, 6-8 годин, добу.
Так, все вірно, бо, як сказав я вище, цей весь проміжок часу відбувається інтоксикація організму цими грибами, цими сполуками. Людина, ну, доволі пізно звертається в лікувальну установу, і інколи ми не можемо навіть її врятувати.
Взагалі це можливо, щоб от при отруєнні грибами людина сама могла собі допомогти? От.
Так, в першу чергу, якщо ми маємо мову про те, що ми вживали в їжу гриби, і відчули хоч якісь із оцих симптомів, що були перечислені раніше, потрібно починати з допомоги для себе. Намагатись промити шлунок, випити 5-6 склянок води кімнатної температури, викликати в себе блювоту, таким чином промити ці, ну, вимити залишки грибів. Ті гриби, які вже пішли по шлунково-кишковому тракту, можна також додати Сорбентів, не можна, а потрібно додати сорбентів, як активоване вугілля, ентеросгелі. До речі, активованого вугілля треба з'їсти дуже багато. Іде розрахунок 0,5 грама на кілограм маси тіла. Тобто, ну, для середньостатистичної людини 80 кг – це 40 грам активованого вугілля. 40 грам активованого вугілля – це 160 таблеток. Тобто 16 пачок активованого вугілля потрібно в себе все ж таки якось втиснути. От. Наступним етапом також можна додати проносні засоби по типу дуфалака, ну, лактулозу. От. І після цього викликати 103.
В яких випадках медицина вже безсила?
Ну, знову ж таки, все залежить від того, які ми маємо симптоми, яку ми маємо клініку. Якщо це відтермінований таке отруєння, після якого пройшло вже там більше доби до 2 діб, і вже ми маємо жовтючність шкіри, ну, ці всі самі такі небезпечні прояви і ознаки поліорганної недостатності, печінкової і ниркової, то не завжди ми все ж таки можемо допомогти людині.
Можна говорити, що в будь-якому випадку, якщо людина навіть розбирається в грибах, це ризик?
Так, звісно.
Поспілкувалися ми з людьми от на вулицях Черкас. Пропоную послухати. Це, звичайно, це не, його не можна, як знаєте, вважати як загальне опитування, але цікаві думки. Схоже, знаєте, все-таки свідомість прокидається. Будь ласка, послухаємо.
Гриби ходите збирати? Зараз якраз сезон.
Не, не хожу.
А чи розумієте, які можна їсти, які ні?
Ну, надеюсь, что да, за все время.
Перший раз збирала, то не дуже розуміюся. В мене розуміються знайомі, вони підказують, які можна, які ні.
Трішки знаю маслята, білий.
Трішки знаю.
Але від білого теж можна, якщо бліду поганку, то можна отравитися.
Спіймати?
А чи були у вас випадки отруєння грибами?
Ні.
Отруєння? Та ні, слава Богу.
Не було, слава Богу.
Дуже мало знаю.
А які можна?
Шампіньйони.
Скажіть, будь ласка, чи ви ходите збирати гриби?
Ви знаєте, ні. Якось так з дитинства пішло, що я не дуже люблю, да, гриби. І якось ну, до лісу, да, так прогулятися, да, я хожу. А так, щоб в мене були якісь знайомі там, чи хто б це захоплювався би цим ділом, то ні, немає. Тому я, в принципі, не хожу і, ну, не знаю, скажімо так, відношусь досить скептично до цього, тому що дуже багато випадків, коли люди захворювали, ну, якось так.
А чи знаєте ви, які можна збирати, а які не можна гриби?
Ви знаєте, я таку тему колись проходив в школі, да, коли ми всі вчилися, але ну, на даний момент <clears throat> важко відповісти. Єдине, що знаю, що шампіньйони їстівні, вони такі навіть, мабуть, найпоширеніші, а за інші точно не скажу.
Ну, напевно, все-таки краще от все-таки вживати шампіньйони. От більш така здрава позиція.
Так, звісно. Ну, всі дикорослі гриби, вони за своєю структурою, навіть якщо ми говоримо, що це гриби їстівні, 100% їстівні, гриб – це губка, яка в свою чергу всмоктує всі органічні сполуки, які знаходяться в воді, які знаходяться в ґрунті. А зараз, ну, все ж таки, екологія в нас, можливо, не сама краща. От, і тому ну, гриби – це губка. Солі важких металів, ті ж самі пестициди, все це всмоктується гриб, і навіть їстівними грибами також можна отруїтися.
В залежності від того, де вони
Клініка буде не класична отруєння, але ж все ж таки отруєння буде.
їстівним грибом можна отруїтися в випадку місця, де він росте, впливає це?
Так, звісно. Звісно, якщо ну, глибокий ліс, чистий ліс, ну, вони будуть вважатися їстівними. Якщо мова йде поблизу доріг, де є викиди СО2, викиди від автомобілів, солі важких металів, знову ж таки, воно все всмоктується в гриб, ну і людина таким чином отруюється.
Ну, припустимо, що все пройшло нормально, вилікували. Вплив на організм все-таки є якийсь?
Ну, дивіться, якщо отруєння було, так скажемо, легке, все закінчилось гастроентероколітом, і людина, ну, якби ми її вчасно підхопили, так би мовити, не допустили дегідратації, наводнили, дезінтоксикаційна терапія. Ну, в принципі, все одно якісь наслідки лишаються з боку печінки, з боку підшлункової залози, от, бо все ж таки це йде отруєння організму.
Тобто ще тоді попереду процес відновлення.
Ну, так.
Давайте все-таки, у нас вже, в принципі, закінчується ефірний час. От узагальнимо, от ваші поради від збору до вживання. От на що треба звернути увагу, до чого, скажімо так, треба прискіпливо ставитися?
Ну, взагалі я грибів не збираю. Да, я розумію, це для когось тихе полювання, для когось це такий стиль життя. Ну, все ж таки, моя позиція, грибів я не збираю. Вживаю в раціон гриби, ну, доволі рідко, і це тільки шампіньйони, тобто ті штучно вирощені гриби, які не принесуть такого негативного ефекту отруєння, як дикорослі гриби. І все ж таки гриб – це більше як приправа. Тобто ми з нього не отримуємо тих поживних речовин. Гриб складається з білків, жирів і клітковини, клітковини в великій кількості. Білки доволі складні, в нас просто в організмі немає ферментів для їх перетравлювання.
Вони в якому виді заходять, в такому вони і проходять по всьому кишківнику. Тобто, по суті, енергетичної цінності вони не несуть, їх можна використовувати як смакова приправа. Ну і, в принципі, при необхідності, ну, вживати дуже рідко.
Тобто це не той білок, який знаходиться в рибі, в м'ясі, так?
Так, звісно, це складні білки, на яких в нас немає в організмі ферментів для того, щоб перетравити. І енергетична цінність, знову ж таки, того грибу, вона доволі низька. На 1 кг грибів приходиться близько 350-400 кілокалорій.
В разі отруєння багато води.
Так, звісно, намагаємось регідратувати організм, відновити водно-електролітний баланс. Тобто можна воду пити трошки підсолену. Знову ж таки, активоване вугілля, тобто сорбенти, можна також лактулозу викликати у себе пронос і викликати 103.
Все-таки в першу чергу на 103 звертатися.
Так, звісно.
Ну, в принципі, можна і в медичний заклад звернутися.
Можна звернутися і самостійно в медичний заклад, просто, ну, через 103, можливо, це навіть буде швидше.
Дякую вам. Це був Олександр Таран, лікар-токсиколог. Говорили про проблему отруєння грибами. Нам залишається лише порадити: вживайте гриби, які можна купити в магазині. Щасти вам і пильнуйте себе.